Привіт. 1 грудня. Да. Розповім вам, що було в листопаді. Пішли. Ромі. Пішли. Пішли. Трошки вам збрехав. Казав, що вже все висадили. Але ні, замовили ще рослинок. На цьому тижні прийдуть, досадимо. Але так вже роботи закінчили. Полив вже виключили. В цьому році вирішили помалювати дерева. Дружина сказала, треба помалювати. Помалювали, бачите, купили готову суміш. Ну, нехай так буде. Ось. Тому листопад був, перша половина така напружена. Рослини саджали, і потім до морозів треба було доробити ще це покриття. Зараз я вам покажу. Сходинки я вам вже показував. Ось. Бачите, багато цих бамбукових паличок ставимо, бо коли сніг випадає, нічого не знайдеш під снігом і можна трошки поламати рослинки. Тому, ну, це добре. Потім вже коли вони підростають, то можна прибрати. Але поки малі, краще, щоб воно було. Ось тут сходинки ви вже бачили. Це накриття зробили. Ось так поклеїли. Але потім замовили, чекали. Десь вони місяць беруть на те, щоб зробити цей матеріал. Потім треба підготувати поверхню, потім монтувати все це. І трошки бере час, тому ось тут, бачите, доробили оцю площадку. У нас тут буде таке як fireplace, ми це називаємо. Тут буде стояти чаша, тому там нема покриття. Ну, такий матеріал цікавий, продається він, цей гума з пігментом. Буває як такі плитки, буває мати, буває як такий рідкий асфальт. Крошка, пігмент і поліуретановий клей змішуються, і потім можете будь-які поверхні наносити на будь-які поверхні цей матеріал. Та сміття потрошечку вивозимо, збираємо. Так, такі суботники робимо, щоб поприбирати всю цю стройку.
І всередині тут теж зробили. Ось, це воно підпирає боковушечки. Тут закрили теж таким матеріалом, бо спочатку думали якимось піщаником зробити. Але я вам казав, що це важко його купити. Да і потім, хто користувався, у кого є такі поверхні, кажуть, що не дуже практично. А такий штучний купляти, ви знаєте, теж таке задоволення, бо нормальної нема, така що плитка, вона слизька дуже. Цей гумовий матеріал, він не такий слизький. Тут ми його сірим зробили, закрили цю площадку, бачите. Так що тут теж все готово. Ось. І в цьому сезоні це все вже закінчили. Ці брила не встигли пошліфувати. Ну, пошліфуємо вже навесні і покрасимо чимось гідрофобним, щоб воно, бачите, вітер дує, ви чуєте, сьогодні вже такі морозні дні. Дружина потрошки ще продовжує ці вкривати горіхи, замотувати. Також рослинки, які <clears throat> ну, такі вони морозостойкі, але тому що ми їх тільки садили, коренева система ще не дорозвинута. Вон собачка зі мною гуляє. Тому треба накривати, щоб не повимерзало. Бо так з досвіду можу сказати, що якщо коренева розвинена, то рослинка маловирогідно, що вона вимерзне. Але якщо свіже посаджена чи молода, то вирогідність дуже велика. Якщо будуть такі вітри видувати і морози. Так що такі ось справи. Да, тут умброколіфери ці теж помалювали. На жаль, три купили. Ця нормальна, ця середня, ця загнулася. Ну і можу сказати, бачите, на штамбі вже дорослі поштамбові рослини, їх купляють того розміру, які вони повинні бути. Ти не можеш купити маленьку і дорощувати. Ось штамб не росте. Штамб залишається таким, як він є. Він тільки, тільки утовщується. Тому ось така проблема може бути з такими рослинами. Ви повинні знати, що ці крупноміри чи штамбові рослини, вони можуть випадати.
Тому ось такий був листопад. Потрошечку все тут поробили. Готувалися до зими, до морозів. Ось і далі вже тут будемо, так я ж кажу, сміття прибирати, дивитися, де треба підсипати, накрити. Але цей рік був такий трошки інший, ніж попередній, тому що листопад був дуже мокрим. Попередні роки він був дуже сухим і сонячним, а в цьому році, ну, на жаль, чи добре, було багато дощів, тому все дуже добре полилося. Так що ось такі справи. Ще трошки повсаджуємо рослин. І все. Гарного вам дня.